Років за десять буде.
Слава Ісусу Христу!
Буде.
Нове село Городоцького району.
Тоже біль.
Ще є така кобила.
Ось за той ноги.
А як не се називає? Тоже білка?
Білка, так.
Тоже.
Бачиш, там того боку, це білка. А на це і пачка, курва, там та білка, та пачка.
Тоже білка. Та Баська, ну най буде Баська, кажуть. Така от кобила десять років.
Курва, спокійно.
Кобила ходить як на поєдинку, так і в парі.
Що кажеш, що хоч нього, блядь? Ти що хотів, заліз до нього?
Кобила спокійна. Така простенька господарська кобила.
Так,
Така господарська кобила.
вдома, навчив до ліса він.
Люди тримають для своїх потреб, потреб, кобила невелика. Але нічого, така в міру упітана кобилка. Вона мала лошата?
Мала.
Багато?
Тоже вже два-три роки він не пускає, наші теж пали.
Не пускають мало.
Мала десь до троє або четверо лише.
Троє або четверо лошат мала кобила.
В нього, так. Він їх купив.
Не пускають, бо кажуть, що якийсь малий дуже жеребець, не хочуть портити кобили. Що дуже малий жеребець.
Ну,
Така от кобила. Ві! Розпутана. Така от красуня солова.
Єгор пішов. Може теляти, давай того теляти, і кукурузу ти привіз, і...
Така от кобилка. Що, йдемо до тої?
А?
Йдемо до...
Ти каже, Єгор,
Ще є тут така дерешка.
думай, то, то точно, блядь.
Ще є тут така дерешка. Ще далі є якась кобилка.
Я?
Такі от коні господарські. Безпородні, простяки.
Ще подай.
Але роботу роблять, оруть. Люди тримають для себе, для своїх потреб.
Білу курву, він заїхав в ліс, курва, й нос.
Почав падати дощ. Скільки їй років?
А я шлях знаю, він не купив.
Він не купив, не знаю. На хрестинах не були. Вона не копає нічого?
Крові знає. І що?
Така от.
О, то є наш лікар від того, курва.
Така от кобила.
О. Зараз вилити, курва, з вилами, блядь.
О, вона ходить сама чи ні?
Вийде чи так? А я якийсь підрова, курва, як ти за фруку скочиш, блядь.
А во... А вон там може якийсь хлоп іде, ні? То не він?
Да. А тут і то, і що без стави гать. Ні, то ні. Та там той, та, та його господар готовий з тим.
Каже, що господар спить готовий. Тої кобили. Така от кобила.
Почала кашляти.
О.
Ти вискочи піде, блядь. Видиш, як там ті пішли.
О.
Ти за фігня, блядь.
Хоче їсти? Я ж файна.
Така от дерешка. Їздить як, як в парі, так і на поєдинку. Така от кобилашиця. О, ого. О, маленька, ну, дай підійти до тебе ближче. Не бійся, тебе ніхто нічого не... Кобила то така невелика, середна. Така от кобилка покачалася трошки грязна.
Ззаду, сто коней. Ззаду,
Такі от люди простяки тримають собі для господарських потреб, для роботи. Кобилка виконує всі функції, які потрібно в селі. Оре возить, брикає.
Перший то ще
Такі от коники. Село Нове, Городиський район. Кобила не продається.
Йди, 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 отак чи завтра грані прийшов. Ай, очі морозі, та ти хоч сіно на морозі бояв.
Така от кобилка. Наразі дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте.
Починай там, блядь. Сіно, та бо ти маєш сіно, блядь.
Будьте здорові!